Я запитаю його.
А давай по такою будемо розвертатися.
Батя, дохла риба є?
А чого? Як ви думаєте, чого вона подохла?
Говорят, там.
Труба?
Зливають, да?
Вверху.
Зливають?
Что-то делают.
А хто, що до чого?
А хто що до чого, ви не знаєте?
Не знаю.
Або не хоче знати.
Або не хоче знати. Хорошо, давай розвертаємося.
Ну да.
Будемо пливти. Це ми зараз спускаємося по руслу вниз. У нас з лівої сторони отам труба шумить. Оце ця затока, з якої виходить вода. Давай, може, тако туди трошки лівіше.
Та там поплавки.
А, поплавки сюди проти.
Так обійти вас, да? Тако, під деревом?
Ось тут видно, що витікає ця вода, тобто течення. Це з цієї труби, що йде з Білої Церкви. Ось сюди, бачиш, як видно? Не знаю, чи камера передасть. Бачиш, яка вода з туди витікає, який тут прям чорна, да.
Да, чорна вода прямо, да, така? Чорна вода, 100%. Ну, глибоко, блядь. О, диви, вони ще ну, ловлять.
Риба ловиться?
Сом, да? Здоровий?
Хлопці, скажіть, а риби тут було багато дохлої?
Та рибин 5 уже пропливло.
Отут, тобто вона десь більш за все тече зверху сюди?
Вон диви, бач?
Да, десь усе, он там же труба.
А, тобто от труби тече, да?
А що то там воно бурлить, дивіться, посередині? Воно, бачите, як бульки йдуть. Що таке? Що таке там?
Та то там риба.
Риба? А труба там є чи немає труби? Там вроді труба говорила, типа, є під цим, отим, там, отих бульок. А одна труба посередині, бачиш, Макс, де
Ну да, я бачу.
Це бляха води надо.
Ну, риба мертва пропливає, да? Це сьогодні у нас яке число? 8?
Восьме, да.
8.07.
Дивись, дивись, якісь звіряки, дивись. Це може теж одрості це тема.
Угу.
Ти зніми на відео, дивися, прямо сюди вода бурлить, посеред води, під річки.
Да, ось.
Яка там риба в пізді, блядь?
Давай ближче підпливемо тако трошечки туди. Оце зараз отут труба ця виходить. І ось ми бачимо такі гейзери, наче з води йдуть. Тобто тут, як кажуть, що тут є ще підземна труба, яка виходить.
Так видно, прямо чорна вода, і бульбашки.
Да. Ну-ка ще ближче тако. Да. Ну, дивися, да. Тут бачиш, наче по краю зелена вода, а сюди бурлить чорна вода.
Трясуться.
Ось такі гейзери б'ють такі. Це труба тут. Ось рибаки говорять, тільки що дід був, і ці рибаки говорять, що риба мертва пропливає.
Тут глибоко?
Глибоко тут?
Нормально.
Скільки метрів?
Півтора, наверное, може два. До 2 метрів, до 2 метрів.
А, то це мало вже тоді. А, дивись, а.
А, то есть, да?
Це трубу можна спокійно достати. Да. Якщо я не нирнув, хоч чисто буде вода, я по-любому там все побачу.
А, ось все. Тобто можна буде побачити, да?
Да, спокійно. Ось що там воно бурлить. Я думаю, може там.
А ось риба, мабуть, воно мертва де плаває, бач?
Так вони сказали, що попливло 5 штук, 5 рибин, а ми достояли 2 години не максимум. Ні, ти знімай, я буду гребти. Покажи мені просто команду. Да.
Ну, воно рибина, дивися, ось. Мертва пропливає, бач. Ну це ось рибина, ось. Але ж бач, вона трошечки вище теж є.
То може це труба, типу, де, понімаєш, де її 4 кілометри. Може, ще вона десь там має вверху, типу якийсь рукавчик. Так я що думаю, знаєш?
Може, да.
Де він виходить. Саме головне — це проінспектувати трубу. Все. І все буде ясно. Де що, до чого і куди як.
Ну такий, знаєш, відчутно застояний запах води. Ось, да, бач, як вона. Але де риба трошки наче щось наче є, да? Воно дивися, бач, таке воно щось.
Угу.
Або може риба ходить ще.
Ну, карасі вони по-любому будуть. Карасі, плотвичка якась там.
А воно дивися, давай зараз підпливемо. Тобто ти ж розумієш, що люди знають, що тут скид, що тут грязна вода, і вони прямо біля труби ловлять.
Діти, блядь, їм похую.
Ну а мужик, ну він чуть вище сидить, ну все одно є. А ну-ка, давай тако трошечки підійдемо.
Мені кажеться, вони вже до цього так попривикали, що йоб твою мать.
Да?
Ну да. Вони вже, типу, знаєш, як ото війна, як вже бомба, типу, ти не відчуваєш прямо всю движення.
А. Ось застояна риба тут, воно бач. Деяке, теж хороша якась. Що тут за рибина?
Судак, буває.
Судак?
Я більше подивимось. Давай завтра здамо, може. Красавица. Ну, давай я сейчас тебе туда прям завезу, блядь.
Ну дуже, блядь. А, тут є багато.
Да?
Да.
То ти здоровий судак по-любому. Так ну я може веслом переверни, а зараз завоняє пиздець.
Ось. О.
Що там?
Щука.
Полторушка, блядь. Фу, ёпта.
Щука. Ну це.
Це от труби буквально метрів 100 нижче, да?
Да, метрів 100 не більше. Отака щука вже. І отут ще десь було.
А там воно прямо дохло, вона розварилась.
А, вже все є, да? Фу, блін, капець, як тут воняє.
Я не трогала, блядь.
Угу.
Ти буде які.
Так, пропливаємо тут піщаний кар'єр в Бирюках.
А в принципі, може вийдемо.
А тут?
Да.
Давай припинимося. А тут глибоко.
Глибоко, да?
Да. Тільки акуратно, щоб не поїхати донизу, блядь.
Ух ти, там педалі тяжкі.
Да.
Опори немає, да?
Нема. Ой, бля. Ось вам піщаний кар'єр миють. Бирюки. Іди подивись, як пісок миють. Якщо я чесно, я тут ще ні разу не був, бля. Якщо чесно, ні разу не був.
Ага. Я ще був, що тут менше було всього.
Де як воно труба херяче?
Так, а диви, річку зробили нову. Нове озеро.
Це їхнє, типу, вони воду скидають туди.
Ну, тут же ж дивися, було поле, виходить, як у нас на БАМі.
Блядь, а ми тут пройдемо? А ми давай быстренько перебіжимо. Глянемо, блядь, бо
Є.
цікаво, блядь.
Якась там така вода, як кришталь чиста. Це ж дивися.
А то що то біле то? Гуси, блядь, і ці, блядь, цаплі, ні?
Ну, що подивимося, не бачу ніхрена. Це ж просто було поле, обичне. Вони взяли його, розрили, миють пісок.
Серед поля.
Да, серед поля взяли озеро.
І узаконили, блядь, да?
Ну, звісно. Ти був на БАМі?
Да.
Отам, тут теж туди серед поля, серед поля, так, отаке місце було. Кинули земснаряд. Вони ще розривається, розривається, ще, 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 ще. Стало озеро здоровенне. 2 кілометри. Туди запустили рибу, амура там і так далі.
Чуєш, я думав, тут, я тут, чесно, перший раз. Я думав, що тут реально, типа, знаєш, цілий, типа, якийсь завод там миють, це простий земснаряд.
Ну, пишуть все, да, серед поля розривається. Викопали землю і все.
Дивіться, це село Бирюки, оце поле. Там протока річки, знов поле, і це вони вже штучно вимили. Ще одну річку штучно вимили. І миють собі пісочок. До речі, якимсь.
Дивись,
Диви.
але ні, мутна вода, бо воно миє.
Миє, да, воно бурлить, воно ж бачено тече туди. Простий земснаряд стоїть.
Да? Помпа, далі покачає, виходить.
Скоро буде друге це озеро голубе, мабуть. Похоже.
Да. І це ж вони все вимили. А пісок білий, да, чистий?
Да? Знаєш, який тут плюс? Можна купатися спокійно, не париться. Що типа, якась хімія, да.
Точно чиста вода.
Немає.
<laughs> Коротше, село Бирюки, звичайне поле. Ми бачимо, тут звичайне поле, а це вимите пісок. Тобто штучно створена водойма від вимитого піску. Тобто ми бачимо, це типу скриша, земля, типу, да, від самого поля. Вони скидають воно поверху її туди, коротше, от. А там миють пісок, воно чистий пісочок отут. Ось миють. Звичайний стоїть дизельний цей замснаряд, коротше, і миє. От і все. От вся історія. В піщаному кар'єрі в Бирюках оце перший раз. Ніколи не приходилось мені тут бути. Це ми тут пропливали річкою, на лодці пропливали, чи почули, що гуркотить замснаряд, і просто вийшли подивитися. Я собі раніше якби мав уявлення, типу, ну, піщаний кар'єр, типу, все інше, типу, тобто зовсім по-іншому. Я думав, це його там копають, там туди-сюди, може частково якось намивають. А тут просто водойма, штучно створена, вимита водойма, і стоїть звичайний дизельний замснаряд, і просто миє собі, і все, більш нічого. Що казав, що буде щось, типу, каже, що щось типу роблять?
Якщо буде інфа, типу, цього, от по воді, він зразу що мусорам скидає інформацію. Ну, і все. І вони потім починають діяти. Залежить від того, яка буде проба води. Справа кримінальна буде, чи там яка нам. І потім.
Ну, ти знаєш, <laughs> які там проби будуть. Мені здається, що вони зроблять ті проби, які там треба, коротше, а можливо вже й зробили. І аналізи більш за все не покажуть.
Це гуси здорові.
Гуси?
Да, здоровенні гуси.
То подожди, це людські, виходить?
Да? Може вони їх як мостик перегнали?
Що там по річці Рось? Нічого, там повна задниця, як то кажуть. Коротше, від самої труби спускалися, зі сторони Томиловки спускалися, там річка зовсім мертва. За мостом желізним в Бирюках там уже більш-менш, вже є лілія, є оцей водяний комар, десь риба містами скидається, тобто трошечки... Блін, а де наша лодка? Ось. Трошечки там щось типу вже трошки пробивається. Тобто трошки живіше.
Їбанувся, не може.
Коротше, мужик воно на мопеді чуть не провалився на мосту.
Це на цей рибак, да, я їздив?
Мужик чуть на мопеді, бля, з мостика не упав воно.
Зробив його виручать, блядь, будемо спасати.
Да. Він там застряг, да?
Я їх спасем, не з цим, блядь.
<laughs> Ми ще А я не знаю, як це він так, блядь.
Бля, як він нахуй міг, блядь, бухий може, блядь, сука.
Він застряг між тросами, блядь, поняв?
Ага. Давай сейчас я...
Сусід Юрець.
А, понял. Це сложно. Давай зараз я випрыгну його вирву, нахуй. А ти до мене забереш там.
А де ти випригнеш?
Ну, зараз на мост прямо. Він там буде доставати його нахуй, поки не смерть, блядь.
Ну, дивись, як скажеш, давай. Та ні.
Та ні, він, наверное, за що.
А, там щось у нього колесо, щось там. А, у нього колесо, дивись, воно впало, короче, з мостика, поняв?
Йобана в рот.
Да, надо помогти мужику.
Було, блядь, як для контенту, нахуй. Ти знімаєш? Знімаєш? Знімаєш?
Сейчас, сейчас, подожди. Спасательна операція.
Куди нам туди нам треба?
Та ні, туди треба.
А, стой, подожди, тоді надо ложить його на подожди.
То не можна вже.
Як не можна, оп.
Короче, мужик їхав по мостку, короче, і провалився.
Тихо, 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 тихо. Піднімайте вверх, піднімайте, піднімайте, піднімайте.
Та що, блядь, знову? Де?
Давай, давай.
Оце то. Оце, блядь, поїхав.
Ще чуть-чуть. Все.
Тримай, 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 тримай.
Все, тримайте самого.
Я держу, держу, держу. По руля влево. Продай.
А, він на передачі, на передачі.
Ще на На третій, блядь.
Ще на передачі. На третій, да. Чуєш? А як я тебе. То іди сюди, тут сядеш уся. Ой, бля.
Ви що, на рибу?
Та ми, да, рибаки. Все. Здоров'я, щасливо.
Спасибо.